Рухайся, поки тебе видно в тепляк. Рухайся, поки ти не закляк. Рухайся, поки живеш життя. Рухайся в темпі пульсу буття. Якщо зупинився, не витрачай час на журбу і сумління. Просто дивися, як проростає насіння. Вдихай повітря, залишки надії. Тримай все, що цінно, все, що тебе гріє. Рухайся, поки не наздогнала карма. Рухайся, навіть якщо відчуваєш, що дарма. Рухайся, чіпляючи тих, хто зупинився до тебе. Рухайся, поки не дійдеш до неба. Якщо спіткнувся і в'їбався обличчям у всесвіт, утри кров, почуй риби у річці плескіт. Зустрінься очима з тими, хто поряд. Підіймайся, скоро шикування, ранковий огляд. Рухайся попри тих, хто каже, що марно. Рухайся у ритмі, що співає карма. Рухайся, як можеш, не зупиняйся. Рухайся, не обертайся, не кайся.